Доброго дня, наші шановні та найулюбленіші вчителі! Сьогодні ми хочемо привітати вас з Днем Вчителя.
Від щирого серця кажу вам дякую за вашу безцінну працю та старанність.
Дякую за всі ваші поради і добрі слова.
За здатність ділитися своїми знаннями з іншими.
Нехай у вас будуть талановиті, здібні та вдячні учні.
Нехай натхненно починається кожен ваш день.
Ви стали частиною нашого життя, допомагаючи розвиватися та здобувати нові знання.
Бути вчителем – нелегка праця, тож бажаю вам здоров'я, бодрості тіла і духу.
Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок від учнів та вдячність від батьків.
Довгих вам років успішної діяльності та благополуччя.
Отримати від своєї роботи величезного натхнення та задоволення.
З Днем Вчителя!
Затанцюєм гопака, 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 бо на світі є круті вчителі, вчителі, найгарніші лиш вони, лиш вони, лиш вони, в світі є одні такі вчителі, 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 науки повелителі, вчителі, вчителі, всіх зошитів хранителі, вчителі, вчителі, дисциплін любителі, вчителі, вчителі, науки повелителі. Затанцюєм гопака, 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 бо на світі є круті вчителі, вчителі, найгарніші лиш вони, лиш вони, лиш вони, в світі є одні такі вчителі, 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 науки повелителі, вчителі, вчителі, всіх зошитів хранителі, вчителі, вчителі, дисциплін любителі, вчителі, вчителі, успішності цінителі.